Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про змінні та їх типи у C-Sharp. Ви вже звикли до змінних, наприклад, в математиці, коли за якимось іменем, частіше всього за буквою, ховається якесь число. Змінні використовуються для запису формул. Наприклад, P дорівнює чотири а. Ось перед нами формула периметра квадрата. Змінною P позначено периметр квадрата, а змінною А довжина його сторони. І ця формула нам каже, що щоб обчислити периметр квадрата, достатньо помножити довжину його сторони на чотири. Змінні дуже зручно використовувати для запису формул, тому що так ми говоримо одразу про загальний випадок. Тут показано, як знайти периметр будь-якого квадрата. У програмуванні сенс змінних аналогічний до цього сенсу в математиці. Щоб використати якусь змінну, ми маємо спочатку її оголосити. При оголошенні змінної нам також доведеться вказати її тип. Наприклад, тут оголошено змінну типу int із іменем a. Тип int означає цілі числа. Про типи ми зараз поговоримо. Після оголошення змінної ми можемо присвоїти їй якесь значення. Тип змінної визначає, які дані вона може зберігати в собі, а також які операції дозволені із цією змінною. Давайте подивимось, які типи даних використовують у C-Sharp. Безумовно, це числа. Якщо це цілі числа, то в C-Sharp це тип int, як у прикладі, що ми щойно розглядали. Які числа називають цілими, думаю, всі розуміють. Це ті числа, у яких відсутня дробова частина. До типу int можуть належати як додатні числа, так і від'ємні. Якщо ж передбачається зберігання дробового значення, то тоді змінна може мати тип float або double. Про різницю між ними поговоримо трохи пізніше. Якщо коротко, double може зберігати числа більшого діапазону, але при цьому займає більше пам'яті. Ось приклади таких змінних. Крім чисел, ми можемо зберігати дані текстового типу.
Для роботи із текстом передбачено тип string. Наприклад, якщо ми хочемо записати у змінну слово програмування, то нам якраз знадобиться цей тип. Зверніть увагу, дані текстового типу треба брати у подвійні лапки. Також є тип для окремих літер і взагалі друкованих символів. Тип char. Відповідно, у змінних цього типу ми можемо зберігати, наприклад, букви. Але не тільки їх, також цифри, знаки пунктуації і інше. Окрім даних текстового типу і чисел, у програмуванні окремо передбачений так званий логічний тип даних. Тут мова йде про змінні типу bool. Їх особливість полягає у тому, що вони можуть містити тільки одне із двох значень – true або false. Тобто істина або хиба. Правда, неправда. Також, крім цих типів, у C-Sharp є і багато інших. Це можуть бути класи, масиви, навіть змінні динамічного типу, тип яких може змінюватись під час виконання програми. Поговорити про всі типи одразу практично неможливо, і у цьому навіть немає необхідності. Давайте зараз зосередимось на основних. Це int, float і double, string, char та bool. Тепер до практики. Перед нами порожній проєкт. Давайте перш за все вкажемо точку входу в програму. Створимо метод main. Static void main. Порожні круглі дужки, і у фігурних дужках буде тіло методу. Давайте створимо деякі змінні, присвоїмо їм певні значення і виведемо це на екран. Для початку створимо змінну типу int. Цей тип використовується для цілих чисел. Я можу написати так: int i крапка з комою, а потім присвоїти значення. І присвоїти, наприклад, п'ятнадцять. І знову крапка з комою. У першому рядку я оголосив цю змінну, тобто вказав її тип та ім'я. У другому рядку я її ініціалізував, тобто присвоїв їй значення, у цьому випадку п'ятнадцять. Тепер давайте виведемо її на екран. System Console WriteLine i. Як бачите, Visual Studio здогадалось, що я хочу зробити. Тож, натискаючи кнопку Tab, я можу не друкувати цей текст вручну.
Також давайте в кінці програми, щоб вона не одразу завершувала своє виконання, будемо очікувати на натиск будь-якої клавіші. System Console. Далі read key. Считати клавішу. Подивимось. Дійсно, число п'ятнадцять. Також майте на увазі, ось ці два рядки я можу ніби об'єднати. Тобто я можу оголосити змінну і провести її ініціалізацію однією командою. Робиться це таким чином. От ми оголошуємо int i і тут же дописуємо присвоїти п'ятнадцять. Це рівносильно тому, що у нас було написано раніше. Тепер давайте створимо змінну типу float. Наприклад, float f присвоїти сім цілих дві десятих. Крапка з комою. Зверніть увагу, для запису десяткового числа я використовую крапку, а не кому. Як бачите, середовище розробки нам підкреслює червоним цю команду, вказуючи, що тут є помилка. Суть цієї помилки у тому, що за замовчуванням, тобто стандартно, десяткові числа належать до типу double. Тобто ось це число сім цілих дві десятих зараз має тип double. Воно відрізняється від float діапазоном і, відповідно, займає більше пам'яті. Ми можемо вказати, що ми хочемо привести це значення сім цілих дві десятих до типу float, щоб можна було це значення все-таки записати в змінну f. Робиться це таким чином. В круглих дужках вказуємо float. Також є ще один варіант, в принципі, аналогічний. Ми можемо після сім цілих дві десятих поставити літеру F, щоб вказати, що ми хочемо це привести до типу float. Тут, в даному випадку, неважливо, маленьку чи велику. Але загалом C-Sharp звертає увагу на верхній чи нижній регістр. Давайте, наприклад, залишимо таке приведення типу. І виведемо цю змінну на екран. System console WriteLine F. Зараз ми маємо побачити два числа п'ятнадцять і сім цілих дві десятих. Так і є.
До речі, у нас практично всі методи зараз починаються із system. Ми можемо не писати це кожен раз, якщо скористаємось директивою using. Таким чином, using system і крапка з комою. Тепер ми можемо повний шлях, який починається із system. Оце от не вказувати. Тут це можна прибрати. Так нам буде зручніше. Давайте тепер створимо змінну текстового типу. Для цього нам знадобиться тип string. Нехай буде string s, присвоїти. Тут можемо друкувати якийсь текст. Неважливо. Зверніть увагу, текстові дані у подвійних лапках. Також виведемо це. Далі можемо створити змінну типу char. Наприклад, char c присвоїти. І тут вже в одинарних лапках вказуємо будь-який символ. Наприклад, літеру A. Зверніть увагу, записати тут дві літери вже не вийде. Середовище розробки буде показувати помилку. Також виведемо цю змінну на екран і створимо змінну логічного типу. C-Sharp – це тип bool. Наприклад, bool b присвоїти, нехай буде false. Тут зверніть увагу, я не писав це в лапках, і false виділилось синім, ніби от зарезервоване слово, так само як bool, char і так далі. Також виводимо і її. Console WriteLine B. Подивимось, що у нас вийшло. Як бачите, програма працює без помилок, дійсно виводить все те, що ми і очікували. Дані різних типів. Ми розглянули лише базові з них і майже не піднімали питання приведення типів. От те, що у нас було із змінною типу float, це лише один із можливих прикладів, коли ми один тип даних можемо приводити до іншого. Детальніше поговоримо про це вже в наступному відео. А поки що дякую усім за увагу. Чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!